Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство закордонних справ України жорстко відреагувало на заяви очільника угорського зовнішньополітичного відомства Петера Сійярто, який сказав, що європейці мають розплачуватися за війну, до якої вони не мають ніякого відношення. У Міністерстві закордонних справ України підкреслили, що майбутнє розставить все по своїх місцях, у тому числі запише у підручники історії тих, хто знаходився на боці зла у вирішальний момент. Варто нагадати, що ситуація із угорською позицією щодо відповідальності європейців за цю війну залишається незмінною практично з перших днів після нападу Росії на Україну. Ба більше, перед цим нападом прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відвідував Російську Федерацію і зустрічався з президентом Росії Володимиром Путіним. Однак на позицію угорського очільника уряду не вплинули агресивні наміри його російського співрозмовника. Навіть після нападу Росії на Україну Угорщина намагається залишити особливі стосунки з Кремлем і робить все можливе, щоб використати ту складну ситуацію, яка зараз існує у взаєминах між Європою і Росією, і між Україною і Росією, насамперед енергетичних взаєминах, на свою користь. Насправді, треба порозуміти, що певна відповідальність за агресивні наміри Володимира Путіна також цілком на угорському уряді, на прем'єр-міністрі Вікторі Орбані і на його міністрі закордонних справ Петері Сійярто, який навіть нагороджений російським орденом дружби. Адже якраз перед війною Росії з Україною Угорщина підписала з Росією спеціальну угоду щодо постачання до цієї країни російського газу по пільгових цінах. І сенсом цієї угоди, як відомо, було те, що Угорщина тепер отримуватиме газ з Російської Федерації в обхід української газотранспортної системи. Таким чином, погодження Орбана з таким варіантом могло створити у російського президента Володимира Путіна хибне враження щодо того, що він може добитися енергетичної ізоляції України. А така енергетична ізоляція є одним з важливих планів російського президента, пов'язаних із подальшою війною Росії проти України. Не дивно, що навіть зараз Путін ставить у якості головної умови щодо продовження постачання російського газу до європейських країн закриття тих обмежень, які були запроваджені проти Північного потоку два, і запуск цього газогону. Весь головний сенс якого саме у ізоляції української газотранспортної системи. Як відомо, європейці не йдуть на ці умови Кремля, які більше нагадують звичайнісінький енергетичний шантаж. А от Угорщина продовжує використовувати ситуацію, щоб отримати додаткові обсяги газу. Нещодавно в угорській пресі з'явилося повідомлення, що один з міністрів уряду Віктора Орбана навіть скористався спеціальним військовим літаком для того, щоб прибути до російської столиці і провести перемовини про отримання Угорщиною додаткових обсягів газу. Ці обсяги дійсно потрібні Віктору Орбану. Потрібні для того, щоб угорським користувачам пального газ коштував дешевше, ніж їхнім європейським сусідам. І таким чином це дозволяє утримувати владу. Це дозволяє представляти Віктора Орбана як прем'єра миру. І це таким чином виставляє у невигідному світлі для угорців керівників країн Заходу, які підтримують Україну і разом із цим погоджуються на підняття цін для споживачів газу у власних країнах. Однак розплачуватися за це бажання Віктора Орбана утримувати владу за умов компромісів і навіть капітуляцій перед Росією мають саме українські громадяни. Бо кожний новий долар, який Володимир Путін отримує від продажу газу чи нафти до своєї скарбниці, дозволяє російському президенту продовжувати мілітаризацію власної армії, очікувати нових можливостей для продовження війни проти України. Ну і тоді виникає досить просте і логічне питання, яке хочеться задати. Так все ж таки, чи дійсно європейці не мають нести ніякої відповідальності за війну, яку Росія розпочала проти України, коли за великим рахунком самі можливості для цієї війни створені енергетичною залежністю Європейського Союзу від Російської Федерації і сподіваннями Володимира Путіна, що ця енергетична залежність, до якої він ретельно готував споживачів російського газу, дозволить йому ізолювати Україну не тільки енергетично, але й політично. Не дозволить європейцям допомагати Україні після російського нападу. І от тепер, коли більшість європейських країн роблять правильні висновки з приводу справжніх намірів і задач Володимира Путіна, угорське керівництво продовжує підтримувати у російського керманича цю небезпечну ілюзію, що рано чи пізно європейці капітулюють, що рано чи пізно, от давайте тільки дочекаємося зими, вони відмовляться допомагати Україні, як військовою, так і економічною допомогою, що рано чи пізно вони самі будуть примушувати Україну капітулювати перед Російською Федерацією і зникнути з політичної карти світу. Чи дійсно такий розвиток подій вигідний для угорського народу? Чи дійсно Угорщина хотіла б мати своїм сусідом Російську Федерацію, що окупує українську територію? Чи дійсно Віктору Орбану та його співвітчизникам хотілося б, щоб на кордоні в Ужгороді чатували б російські танки? Чи пам'ятають угорці, що було з ними, коли Угорщина була фактично сусідкою комуністичної червоної Росії, що окупувала українські землі? Чи все ж таки варто згадати про тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, про тисячі забитих і репресованих, про жорстокий комуністичний режим, який панував в Угорщині практично всі післявоєнні десятиріччя, і навіть коли почав лібералізуватися, все ж таки залишався маріонетковим режимом з точки зору своїх можливостей і стосунків з Радянським Союзом. Українці сьогодні захищають саме Угорщину від повторення такого не найкращого варіанту в її історії. Угорщину, а не насамперед Німеччину чи Францію. Так що не варто Петеру Сійярто казати, що європейці не мають ніякого відношення до цієї жахливої війни. Такі європейці, як угорці, сусіди України, якраз мають безпосереднє відношення, якщо вони, звичайно, хочуть зберегти не тільки обсяги постачання російського газу, але й справжнє відчуття національної безпеки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!